Мої вітання, Grand Car в Києві, і це найголовніший автомобільний фестиваль в Україні Київ Carfest. Ми сьогодні тут, щоб побачити безліч різних крутих автомобілів. Деякі з них я вперше бачу в своєму житті. Давайте не будемо довго тягнути інтригу і почнемо. Починаємо з найголовнішого місця, повз яке не може пройти сьогодні жодна людина, це стенд Grand Car. І тут знаходиться всіма відомий ведучий пан Євген. Ми зараз запитаємо його. Доброго дня!
О, доброго дня, Оленочко! Друзі, це стенд компанії Grand Car. Ми партнери Київ Carfest. Поряд зі мною Лена. Grand Car Girls – це наші красуні, з якими ви можете сфотографуватися. Ходімте сюди. Це Dodge Challenger 3.6, 20 рік, автівка нашого клієнта Даніеля Салема. Він сьогодні і вчора дав нам цей автомобіль, щоб ми його показали на Київ Carfest. Ми його привезли зі США під ключ. Також у нас HR відділ компанії сьогодні теж на Карфесті. Йдемте. Дівчата зможуть зробити нереальне – влаштувати вас на роботу в Grand Car. Ви можете отримати подарунки від компанії. А там ідіть сюди, наш автосимулятор. Ви сідаєте, їдете. Якщо ваш час найшвидший, забираєте AirPods. Коротше, на стенді Grand Car безліч всього цікавого. Доєднуйтесь, підходьте на Київ Карфесті, ми прямо біля головної сцени.
Ми зараз підійшли до власника ось цієї Мазди. Зараз будемо питати, що він з нею зробив, що це за автомобіль. Доброго дня, вітаю вас на Карфесті.
Добрий день.
Розкажіть трішки про цей автомобіль, бачу вже карбоновий капот ось такий гарненький. Розкажіть, що ви з нею зробили? От чому саме ця автівка представлена сьогодні на Карфесті?
Купував я її в стоку, ну вона майже в стоку насправді залишилася. Гарний респект попередньому власнику, що він сюди поставив класний вихлоп. Я йому дуже дякую. Перефарбував бампер, зробив губу. Губа — це взагалі окрема моя біль, бо я її три рази переробляв. Вона спочатку складалася з чотирьох частин, потім з трьох, потім я вирішив її спаяти в суцільну.
Угу.
Я додав розпорки, пофарбував. В перший же виїзд я її бахнув. Диски теж мені повезло, вони мені дістались від попереднього власника. Дуже дякую за оці штуки, бо я би щось схоже насправді сюди ставив, аби купляв я. Карбоновий капот. Ну, я маю собі можливість дозволити це робити, тому що це машина моя. Товариш мав Мазду таку ж, купив карбоновий капот, поки він їхав, Мазду продав, приїхав капот, я кажу, давай підемо поміряємо. Я поїхав додому, переспав з тою думкою, подзвонив, кажу, ну давай будемо якось домовлятися за ціну. Нещодавно я поставив сюди пружини мінус 30, жопа класно лягла, морда не подобається, буду різати. Машина на роторному двигуні, оригінальному, пробіг 70 тисяч кілометрів. Якщо вона ще проїде тисяч 10, я їй буду дуже вдячний.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Вітаю вас на Карфесті.
Привет.
Ваш автомобіль викликає увагу. Одразу питання: чому Гуччі, чому тренер, чому син прокурора?
На третий вопрос точно не отвечу. <laughs> Такую папа профессию выбрал.
Ага, все зрозуміло. А чому Гуччі, розкажіть?
5 лет назад я начал заниматься автозвуком. У меня были очень много кумиров в других странах СНГ, скажем так. Ну и там были такие масштабные проекты, которые были с такой тематикой. И мне это очень понравилось. Я решил сделать что-то в своем, скажем так, вкусе, но при этом так, чтобы это было уникально. Поэтому решил выбрать такую вот коллаборацию с Gucci.
А сам автомобіль, розкажіть про нього деталі, що ви з ним зробили саме? От чи переробляли щось, щось додавали?
Это Mitsubishi Eclipse, четвертое поколение, 2012 год. Это самый последний рестайлинг, который у них был, можно сказать, самые последние месяцы выпуска. По машине она была, можно сказать так, в идеальном состоянии, потому что ее нельзя брать по низу рынка. Самое геморройное в этой машине – это ее запчасти. Это очень дорого. То есть, если собирать машину как лего по запчастям, это выйдет 3 или 4 таких машины. Ну, это очень дорого.
Угу.
Поэтому эту тачку нужно брать в самом максимальном состоянии. Если ты хочешь пожлобиться или купить себе что-то подешевле или из другого сегмента, пожалуйста, но только не Eclipse. Я ее не перекрашивал. Вот она у меня в таком ридный.
Це рідний колір її. Угу.
И никто не может понять, какого она цвета. Она красная или она оранжевая. Она при каждом... Посмотри, в какой она в тени, какая она снаружи.
Переливається, є такий перелив цікавий, так.
Да. Это самый дорогой цвет у них считается. Я поставил сюда 20-е колеса. Я поставил сюда линзованную оптику, потому что штатная не светила.
Угу. Так.
Я сюда доработал музыку, доработал провода. Здесь подсветка везде, подсветка в салоне.
Бачимо, очі гарні, ось такі підсвічуються теж вночі, так?
Да. Ну, это такое, это, блин, тему 300 гривен, я тебя умоляю. Здесь переделывался салон, весь причем. Подлокотник, ручка КПП, руль. Это все из кованого карбона.
Дуже дякуємо вам за інтерв'ю.
Спасибо.
Все класно. Вітаю на Карфесті.
Вітаю.
Мені сказали мені до шефа і направили до вас.
<laughs>
Ви шеф, я так розумію, цього автомобільного клубу, так?
Ну так, намагаюся їм бути.
Ага.
Контролювати їх, щоб вони фігні не наробили. Ну, почнемо з того, що це божественний Scion FRS. От, це також та ж сама платформа, що GT86 або Subaru BRZ.
Так.
От, платформи однакові, але, ну, відрізняються тільки, що Scion це було для американського ринку, а Subaru просто сказала Toyota: давайте зробимо якусь тачку, і пиханула сюди свій поганий двигун.
Ага.
Да. Ну і теж зробили Subaru BRZ. По всій Україні у нас є окремі теж, типу, як підклуби, але ми є одним великим і друг другу допомагаємо і вирішуємо всі різні питання і з автомобілями, і з життям, і з допомогою якоюсь під час війни.
Угу.
Ну, якби займаємось благодійністю такою. Ця машина перша була представлена на першому Київ Карфесті. Вона була в іншій лівреї, була без розширення, з іншими бамперами, на інших колесах. Після Карфесту, оскільки я трошки займаюся автоспортом, я її удачно розбив на Фіо. Після цього вона відновлювалась, ну, по факту майже 2 роки. Роботи була по відновленню, по новому повністю обвісу, по новому дизайну, по новим деталям. Вона готова зараз на 70%. Тобто буде продовження, але це буде вже більш технічне продовження. Я хочу доопрацювати двигун, але доопрацювати по класиці, як роблять японці. Тому що машина, хоч і після 2000-х років, але зроблена в стилі 2000-х років.
Зацініть мої окуляри. Ну, під такий автомобіль я по-іншому не можу. Це дрес-код. Це М5 G90 25-го року. Це нове покоління М-ки, і воно суттєво відрізняється від попередніх. Це перше покоління М5 із гібридною системою поєднання V8 двигуна та електромотора. Це автомобіль, до речі, хлопців, з якими ми вже знімали Фантом Карбон. Ось можете подивитися ролики з минулих карфестів. Ця автівка має потужність 717 кінських сил, 3,5 секунди до сотні та 1000 крутного моменту. До речі, салон у нас в колір кузова і виглядає максимально естетично. Що я можу сказати? Це BMW M5. Вітаю на Карфесті. Я сьогодні по вашому дрес-коду теж в чорних окулярах.
Добрий день.
По-іншому не може бути. Біля такої тачки розкажіть, що ви з нею зробили, щоб вона опинилась тут сьогодні на Карфесті.
По-перше, це дорест. Тобто тут є дань доресту. У дорестових моделей M5 F90 Competition писалось тільки спереду M5, а ззаду вже писалося M5 F5 Competition. Поміняв морду, поміняв фари, але без лазеру. Лазер у нас не працює, тільки на Житомирській трасі. Поставив собі лимонні фари на дощ гаражі. Потім замовив комплект карбону сюди, тобто в підкапотний простір. Накладочки, це вже йде впуск Авентурі. Він може видавати, там, якщо ми там зробимо модифікацію мотору з шляхом чіпу, але нічого не робив. Тобто ми тільки прошили трасу, потім, я потім до неї дійдемо. Потім у нас стоїть CSF радіатор знизу, масляний, більш ефективніший.
Так.
Цей мотор дорестовий, він страдає від задирів на високій температурі, тому що такий мотор менш якісне покриття чугунним напиленням inside циліндрів. Повністю карбоновий капот з двох сторін.
Капот. Гарний, гарний.
Дуже легкий, зменшили трохи ваги. Карбонові елементи всі це решітка, плітер, щоки, жабри, накладки, юбка. Трохи мого дизайну.
Творчість, так.
Так, тут японською мовою вказано, що дорога у 1000 рі починається з першого кроку.
Ага.
І вихлопна система Daikin. Не знаю, як вона зараз називалася, але коли я покупав, вона вже тут була. Дуже голосна, і ось вона прошита, тому що вона голосна. Спортивні кати, Євро 6 проходить, окрім тоніровки. Неважливо, яка машина, неважливо, Як вона виглядає, важливо, що ми тут всі забралися, тому що ми любимо мотори. То як вони ричать, як вони звучать, і тому кожна машина зі своєю душою. Тобто мені подобається і ця бойова класика, дуже подобається. Тобто як вона зроблена.
Ну, це класика, це легенда, це раритет, це неможливо пройти повз.
Мені подобається JDM, Супри, Ніссани, Сівіки. Мені подобається італіянська класика, тобто ця машина, Huracan, там ще Huracan, там ще Уруси були, Макларени, британська класика. Ну, все подобається.
Бачите, немає конкуренції, спільний інтерес об'єднує. Приходьте, якщо ви вважаєте, що ваш автомобіль не гідний Карфесту, приходьте. Тут немає конкуренції, всі дуже дружелюбні. Дуже вам дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую за інтерв'ю.
Шановні друзі, дайте шуму всі ті, хто брав участь в автосимуляторі. Людина, яка сьогодні є переможцем від компанії Grand Car тут на Київ Carfest, вручаємо AirPods пану Денису. 1 хвилина 14 секунд. Поаплодуйте, будь ласка, цьому козаку. Розкажіть, будь ласка, ваш найшвидший час в симуляторах взагалі?
Саме найшвидше.
Так.
Іменно на чайці.
Да.
Ну, десь хвилина 20 це форс, але на передньоприводному моєму гольфі, який я в реальній житті їжджу, хвилина 17.
Слухайте, дайте шуму переможцю! Вручаємо подарунок від компанії Grand Car, від Київ Carfest. Ось такі AirPods, це для вас.
Дякую.
Давайте покажемо їх в кадр, що ми не обманюємо. AirPods є. І дайте шуму переможцю!
Друзі, ви помітили, я з кожним дублем вже стаю більш-більш одягнута, не можу просто не показати вам мерч від Grand Car. І тут у нас власник, на хвилиночку, Ferrari 812, G63, M4, G90 і також Huracan, Lamborghini. І це все власника, ось який вам зараз розкаже більш детальніше.
Власником мене складно назвати, я представник оцього майданчику.
Ну, мені сказали, що ви шеф. Коли я підійшла, там мені сказали, що ви шеф, то я думала, що ви власник цього всього.
Шеф, ну да. Ні, Phantom Carbon – це безпосередньо моя фірма. А це, ну, я не буду на себе вішати лаври.
Ага, представник.
Це все клієнти. Так, це клієнтські машинки, і я за них відповідаю.
Представник. Ага, розкажіть, як вони тут сьогодні опинили, що ви з ними зробили, що тут унікального в кожній з них, що вони сьогодні тут представлені.
Ну, унікальні, то що, в принципі, вони всі унікальні. Ми займаємось дооснащенням тюнінгу карбоном і кованими дисками. Якщо пробігтись по цій ласточці, тут встановлений оригінальний карбоновий обвіс. Ми встановили оригінальні диски від компанії Novitec, вихлопна система оригінал Novitec. На хураканчик ми зробили кастомні диски повністю за замовленням клієнта.
Так.
63-й гелік вдіт в оригінальний Брабус, М5, там нема місця, де нема карбону.
Так.
Тобто все-все BMW M5 G90, карбоновий обвіс.
Ми скажемо все, ми продаємо готові рішення брендові під запроси клієнтів. У мене особисто зараз є Porsche 911, але він приїде весною.
На наступний Карфест.
Да, ми готуємо, скажімо, презентацію.
Ми до вас прийдемо обов'язково подивитися.
Да, там буде дуже цікаво.
Він буде якийсь унікальний в якомусь такому.
Тому, да, аналогів в Україні не буде. Да.
Нічого собі. Ну, ми вже будемо очікувати.
Будемо давати пощечину, як то кажуть, культурі, да.
Тримайся, Карфест, просто.
Оця фурорна вела.
Це вогонь.
Ну, вона вчора приїхала на евакуаторі, і просто оце. Бо я вже третій раз, я весною хотів привезти, не привіз. Літом не привіз. І тут, бо вона ніде не афішувалась.
Кількість людей, яка вже обійшла оце по колу ваші автомобілі, ваш цей парк, то це просто неймовірно.
Ну, гарно, він розноманітний, знаєш, якщо ми весною були переважно BMW, скажімо, ну, то, що більше то тюнінгується, цього разу ми змогли показати, що не тільки можна BMW.
Так. Кожен сезон ви змінюєте, підвищуєте планку, так?
Стараємось, так.
Я розумію. Що ще очікувати на наступний Карфест від вас? Які ще такі от...
Ну, от я ж кажу, я от дуже хочу зі своїм турбоесом. Що буде далі, це вже знову ж таки не від нас залежить. Можливо, там клієнти, скажімо так, ну, принаймні вже будемо старатись поміняти парк повністю.
Це унікальність.
Так.
Це унікальність. Дякую вам дуже.
Будь ласка.
Дякую. Я тут стою і думаю, що мені треба продати, почку ліву чи праву просто, щоб вже завтра їздити на такому автомобілі. Настільки він мені сподобався, це просто, ну, у мене, знаєте, от фаворит був BMW 7, а зараз, ну, вже G90, вона стоїть, напевно, на першому місці. Стільки вражень я ще не отримувала за жоден Карфест. Тільки от 20-25, оце просто неймовірні емоції. Що я можу вам сказати? От приїжджайте на наступний рік, я думаю, ви будете не менш вражені, якщо ви не були в цьому році. Це була компанія Grand Car. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Олена.